У Києві австрійські зустрічі проходять щомісяця, а от в Борисполі представники посольства Австрії в Україні, а також керівники австрійських фірм зустрілися вперше. Програмою зустрічі було передбачено проводи заступника торгового радника Ханеса Маурера на іншу роботу та презентація на території Борисполя фірми «Ен Бау» та фірми «Кламфер». Гостей вітає торговий радник посольства Австрії в Україні Грегор Постель.
Ähm, ja, ähm, da darf ich einmal Hannes bitten, herzukommen und ihm ein Geschenk zu überreichen im Namen des Präsidiums.
Пан Грегор завдячує присутнім за візит і вручає подарунок своєму заступнику Ханесу Мауреру. Дякує за роботу та бажає приємної праці у Мексиці.
Applaus, Applaus.
Ханес Маурер своєю чергою наголошує в інтерв'ю телеканалу «Бориспіль», що був щасливий працювати в Україні.
Встрече.
Da ich hier nach drei sehr und auch glücklichen Jahren
Это было три года очень увлекательной, интересной работы. Это было три счастливых года.
bald wieder den einen oder anderen Österreicher Stammtisch hier in Kiew besuchen.
Или я прощаюсь одновременно с Украиной на этой встрече.
Bald wieder den einen oder anderen Österreicher Stammtisch hier in Kiew.
И, может быть, даже изредка буду приезжать сюда, чтобы вот поприсутствовать на такой австрийской встрече.
У рамках зустрічі відбулася презентація двох австрійських фірм – лідерів на всесвітньому ринку технологій та будівництва. Директор фірми «Кламфер» Гюнтер Хінтербергер розповідає про масштабність компанії та перспективи розвитку.
Die Firma Klamfer ist ein internationales Unternehmen.
Мы, фирма Кламфер, это всемирно известная фирма, которая работает по всему миру и занимается не электрооборудованием, и вот инженерные сети.
Ich verbinde die Pläne nicht direkt nur mit Borispol, ich verbinde die Pläne mit der Ukraine.
Я связываю не только свои планы именно с Борисполем, вообще с Украиной мы.
Sprechen zu können, ist man am besten in Borispol aufgehoben.
И то есть лучше всего, когда мы располагаемся тут в Борисполе, мы можем достигнуть, доехать до любой точки в Украине.
Партнер «Кламфер» фірма «Ен Бау», що розташована поруч, була заснована в Австрії у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і на сьогодні має представництво у Венгрії, Румунії, Чехії та в Україні. Технічний директор фірми Йозеф Ен говорить, чому саме в Борисполі побудовано їхній офіс.
Uns hier sehr wohlfühlen
Мы себя чувствуем здесь очень комфортно.
und weil wir eben hier schon einiges gebaut haben.
И потому что мы в Борисполе уже кое-что построили.
Wir haben hier das Fiege Logistikzentrum gebaut.
Мы построили здесь логистический центр «Фиге».
Wir haben hier den Hörmann gebaut
Мы построили здание фир-, немецкой фирмы «Херман».
und wir haben noch zwei Projekte hier in der Nähe.
И у нас еще здесь есть два проекта вблизи, э, недалеко от Борисполя.
Gehört jetzt uns, das Gebäude hier,
И вот это офисное здание теперь принадлежит нам, мы его построили.
dass wir alles, wir machen alles, bauen auch.
То есть мы делаем все.
Спілкуватися з австрійцями – одне задоволення, коли поруч перекладач. А от для російськомовних працівників німецька в розмові не перешкода. Секретар говорить, що колектив добре розуміє директора.
Но мы друг друга стараемся понять. Он как-то более сносно к нам относится и объясняет все четко так. Но иногда, если что не понимаем, там, если он там спросит быстро, что-то так скажет, мы спрашиваем переводчицу.
В офісі затишно, а на дворі весело. На урочисту зустріч спеціально з Відня було запрошено музичний ансамбль «Шанк-Парті».
Директор фірми «Кламфер» Гюнтер Хінтербергер переконаний, що це одна з найкращих зустрічей, на яких він був присутній.
Это самый, самая чудесная австрийская встреча, который, на которых он присутствовал до сих пор. И он э, рассчитывает, что гости сегодня хорошо развлекутся.
Бориспіль на цій зустрічі представляли секретар ради Борис Дермостук та заступник мера Людмила Пасенко. За її словами, відкриття іноземних фірм – головна ознака того, що в місті позитивний інвестиційний клімат.
В місті Борисполі склався дуже позитивний інвестиційний е, мікроклімат, бо це означає, що збільшиться надходження до місцевого бюджету, це сплата податків до нас. І, е, звичайно, хочеться сьогодні побажати тільки успіху, процвітання цим австрійським фірмам, і е, щоб вони дійсно побачили в Україні отого надійного партнера.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».